На сьогодні, це організація роботи мікробіологічної лабораторії контролю якості відповідно до вимог ISO сімнадцять нуль двадцять п'ять. Е, ну, е, одразу скажу, в нас е, є три таких вебінара на цю тему. Вони розглядають, бо тема, ну, така, вона досить об'ємна, досить велика, і її, ну, один вебінар дуже важко в одному вебінарі розкрити. Тому в нас є декілька вебінарів на цю тему, і саме цей вебінар в нас присвячений побудові і особливостям системи менеджменту якості лабораторії. Ну, нормативні посилання. Тут, по-перше, в нас документ ISO сімнадцять нуль двадцять п'ять, загальні вимоги до компетентності випробувальних і калібрувальних лабораторій. Саме цьому документу мають відповідати усі лабораторії, які проводять або випробування в різних галузях, або калібрування. Ну і додатково до цих вимог є ще вимоги до саме мікробіологічних лабораторій. Це два документи, вони, ну, трохи різні. Цей перший документ, він навіть є його переклад українською, а другий документ, ну, я не бачила його перегляду. Він такий досить і не новий, но е, більш, ну, свіжого документу немає. Е, і перекладу його я теж не бачила, він, ну, є у доступі англійською мовою. Як ви бачите, це е, друге видання у цього першого документу, і е, тут є, е, ну, ну, він такий був е, досить е, серйозно оновлений, оцей документ. Але тут є теж деякі корисні речі, які вже в нову редакцію не війшли. Ну і так, основні наші е, документи, на які ми спираємось, коли ми будуємо систему менеджменту якості в нашій лабораторії. Ну і е, трошки, щоб було е, зручно з цим чатом.